Придбала книгу дітям про українських художників. Зрозуміла, що і багатьом дорослим буде цікаво її почитати. Написана сучасними українськими письменниками, читається легко та захопливо, про різні епохи, напрямки мистецтва, про культурну спадщину, яку залишили художники для нас. У книзі ви знайдете 17 історій про митців, кожному присвячений один розворот книги з мініатюрними репродукціями картин. Архип Куїнджі, Ілля Репін, Казимир Малевич, Катерина Білокур, Микола Пимоненко, Марія Примаченко та інші митці, про яких варто знати, цінувати та розповідати дітям для збереження нашого культурного надбання. Ця книга обов'язково посяде гідне місце на домашній поличці книжок. Називається «Ловці світла. Історії українських художників» 2023 року видання. Щиро раджу. Лайк, підписка. Ольга Гринчій.